Виконувач обов'язків головного тренера жовто-чорних Григорій Чурілов після матчу зазначив, що вічна пам'ять усім, хто поклав своє життя, боронячи нашу незалежність, а також тим, хто став невинною жертвою невиправданої агресії. Працювали на початку підготовки до нового сезону. Тож матч розпочато. Зміщується в центр, віддає праворуч на дев'ятого номера Миная. Простріл, Погорілий перший на м'ячі, але не прибирає його до рук, не фіксує м'яча в сезону одним із останніх серед усіх клубів першої ліги. Але продовжимо після цієї атаки. Іван Тищенко з м'ячем зміщується поближче до воріт суперника і віддає гольову передачу на Богдана Бойчука. Той один однісінький перед воротами і забиває вже другий свій м'яч, двадцять третій номер Буковини на закарпатському зборі. Чудово розіграли цю атаку чернівчани. Дворовенко та Єгор Шалфєєв. Причому центрбек Прокопчук на початку лютого повернувся до складу жовто-чорних. Ще одна атака Буковини і Бодня пробиває у голкіпера Максима Росула. Ну і чергова. Тищенко віддає на Гірного. Гірний зміщується в центр. Хороша передача на Бодню. Той пробиває низом, але дістає м'яча із кута воріт Росул. А тут офсайду Івана Тищенка. Дуже непогано. Виконує довгу передачу на Бодню. Лише ось зараз на Бойчука виконується вкидання. Бойчук обхитрює двох захисників Минаю і виконує хороший постріл по воротах Максима Росула. Кольцов виконує подачу. Безуглий перший на м'ячі. Можна пробивати. Солдат виконує дальній удар. І ще один гол Бойчука. Щоправда, він не зарахований, адже в офсайді перебував нападник Буковини, на думку, помиляється під час виходу із оборони. І Бойчук можна пробивати. Відзначається дублем Богдан Бойчук у сьогоднішньому поєдинку. Ну і знову ж таки помилка на власній половині поля призвела до того, що Минай пропускає другий м'яч в сьогоднішньому поєдинку. Ну а Бойчук, як справжній хижак, розбирається у цьому епізоді. Відправляє м'яча. Порушення правил, здавалось, було з боку захисника Минаю проти Кольцова проти Росула. Удар Віталія Кольцова і впевнений гол від капітана Буковини. Чернівчани ведуть рахунку вже три нуль. Вже відібрав м'яча, але продовжують володіти ним футболісти Минаю. Постріл дуже небезпечний.
Плакса. Подача. Бойчук можна пробивати. Вище воріт летить м'яч після удару Богдана Бойчука. Чесно кажучи, вже до польської столиці. Тим часом атака Минаю. І ледь не забивають. Власне, ось подача і дуже небезпечно у штрафному майданчику Буковини. Пробивають і Погорілий рятує Буковину після цього, хоч і не сильного пострілу, але пострілу у протихід. Але ближче до завершення першого тайму він вийшов на заміну. І бачимо зараз з капітанською познач... пов'язкою Богдан Чуєв, захисник Минаю. сімнадцятий. І дебютує сьогодні у складі Буковини. Владислав Хамелюк забиває. Одразу ж вийшовши на поле, відзначається восьмий номер Буковини. Не дає мені, в якій він формі уже безпосередньо на полі у контрольному матчі. Хороша атака і удар від Глущука. Тут Стецюра ще нав'язує боротьбу у воротарському майданчику суперника. На Хамелюка. Хамелюк поміж ніг прокидає на Бузька. Бузько дуже, дуже небезпечно було. Чарук, що ж вигадає дев'ятий номер Буковини, віддає на Андрійчука. Андрійчук відпасовує назад на Хамелюка, той пробиває і рятує, Минай голкіпер. Чудовий пост включає Данило Гончарука на фланзі. Гончарук із Хамелюком обігрується, і Хамелюк ледь не відправляє м'яча в кут воріт, але, але той виходить за межі поля. Також буде на користь закарпатського клубу. Стецюра пробиває Стецюра і черговий момент для шістнадцятирічного вінгера Буковини. З оборони в атаку. Глущук із м'ячем. Приправляє його праворуч на Гончарука. Гончарук знаходить Глущука і м'яч Андрійчук запресингував свого опонента і п'ятою відпасовує на Гончарука. Дуже небезпечно Гончарук. Гончарук відпасовує на Стецюру і Стецюра забиває свій дебютний матч. Дебютний м'яч, перепрошую, у дебютному матчі за Буковину. Вітаємо шістнадцятирічного вінгера Буковини із цим забитим м'ячем. Як то кажуть, опинився у потрібному місці у потрібний час. Кидання за бокової. Хороше переведення праворуч, можна пробивати і пробивають футболісти Минаю. Іван Пономаренко зреагував, але на добиванні все-таки першими були футболісти закарпатського клубу і таки розмочили рахунок вони в сьогоднішньому матчі. Змушений Іван Пономаренко. І означає, що Буковина перемагає Минай у контрольному матчі з рахунком п'ять один. Спершу в першому таймі два м'ячі.